І що делать? Бляха, тут немає де сховатися. Фух, вона пішла. І не в ту сторону. Ой, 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 ой. Отстань, мразь. Тут ключик. Так де вони ходять? Допоможіть мені. Воно за мною. І пішла. Ти чисто пона мене.
You want to play hide and seek?
Ой, дура. Угу. Я тебе не досію. О, привіт! Ну ти і уродець. Да ладно, я пожартував. Чого б ти? Ну-ну-ну. Отстань. Сюда йди, мразь! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нахер йди! Ідіотка! Я перелякався. Ага! Будеш знати. О, хто йде? Діда, виходи. Та патлакей може бути де хоч. Давай. Ну, карга стара. Вона замість того, щоб до чоловіка піти, вона грає на піаніно. Ну скажи, ти дура? Тобі вже пофіг на свого чоловіка? Мразь. Бабулька. Ну і все. Ти дура!
Це просто піз. Я тобі, мразь, покажу. Покойся з миром, сучка. Ну, давай бистріше, шевели своїми ногами старческими. Бувай, лошара. Лох. Сюда йди. Сюда йди. Дитиночко, йди сюди, мразь. Будеш знати, як мене кусать. У нас тактика проста. Так, діду, діду, не треба, не треба оце мені тут халтурити, не треба. Так, ця кошолка йде. Давай бистріше, тебе інсульт там чи що? Мене нема. Старий ти хрен. Давай топай звідти. А то мені не хватало тебе ще. Так, він пішов туди. Ми підемо сюди, глянемо, що у нас тут є. Helicopter key. Ну, він нам не потрібен. Давай.
Ти куди? Да ви що, знущаєтесь? На, подивись ключем. Зараза. Так, одна пішла. Класно, я здох. Прикольно. Це цікаво, я здох? Чи це я просто, типу, як упав? Тут що, бабка? Слушай, ти! Ти пристала до мене, ти? Овца. Уі-хі-хі. Так, мануал helicopter key. Нахер він нам треба, я не знаю. Ховаємось. Кошолка. А, ну ти й су. Що? Так, ти куди підеш? Прикольно на нього. Тварь. Іди нахер. Пристала до мене. Ну ти правильно. Бляха. Ну ти серйозно? Ой, слухай, іди звідси. Сюда йди, мразь.
Зараз тобі буде бабах. Не. Приляж там трішечки. Так, дідусю. Ну так, скотини. Ключ сюди дав. Не пройти, не пролізти. Жопу відростили. І тепер що хочеш робити? Так, safe key. Spark plug нам треба для лодки. Так, safe key нам дає ніхера цікавого. Так, бабка, іди сюди. Ти зрозумів, хто тут сильний із сильних? Helicopter key. Ну, ви знущаєтесь? Ладно. Суки ви. Будеш знати, скотина. Що я не робив? Придурок! Придурок! Ах ти піда. Третій день. Все добре, ми не пройдемо цю гру. Ну що ти мені зробиш, а? Ну ти правильно. Та ти ідіотка! Там тебе покормити прийшли. Ну так іди нахер звідти. Та ти скотина! Ну все ж було добре.
Do you want to play hide and seek?
Ой, іди нахер. Це було добре, поки ти не прийшла. Чухча. Так, там є картина, є, все. Їдь нахер. Що, не можеш мене спіймати? Ну? На. На, старий хрич. Нет, нет, калоша ты стара, пошла нахер. Да ты скотина! А все, йди нахер, все. Я не хочу більше грати. Давайте подивимося лайфхак. Оп, лайфхак. Оп, лайфхак. І ці мразі тебе не бачать. Так а де може бути каністра? Ой, давай, кусай мене, їж, давай. Тебе ломік був. Ах ти падаль. Ні, будь ласка, не надо, мразь. А бабка мене не побачила. Така, ай дай похер, зараз дід розбереться з тобою.